Іду до лісу, як до храму, і мрій від нього не таю, а він по-батьківському прагне у душу глянути мою. Карпатський ліс. Історію лісового господарства нашого гірського краю розкаже нам Ірина Михайлівна Яворська.
Христос Воскрес! Шановне товариство, власне, я хочу вам презентувати наш національний природній парк Бойківщина. І парк Бойківщина був створений на частинах лісового господарства, зокрема Боринського лісгоспу, Турківського лісгоспу і Галсільлісу. Наступний. Ідея створення національного природнього парку на Турківщині витала дуже давно. І у 2011 році розпочався такий проект над створенням Національного природнього парку Бойківщина. Хочу сказати, що саме перше в основі було загальна площа 42 тисячі гектарів. Це мало бути від Розлуча аж до Пікуя. Але на час створення, це було 11 квітня 2019 року, коли був підписаний указ президента, до складу Національного природнього парку Бойківщина тільки увійшло 12 тисяч 240 гектарів. Наступний, будь ласка. Хочу сказати, що наш парк є виключно лісовий і має три кластери: Стрийсько-Сянська верховина, Буківська полонина і Сколівське середньогір'я. Наступний, будь ласка. Основні завдання парку. Саме перше – це є охорона території, проведення наукових досліджень флори і фауни, збереження історико-культурної спадщини, розвиток туризму та рекреації, ну і також еколого-освітня робота. Наступний. Національні природні парки для природи і для людей. Оскільки зараз ми відходимо від лісового господарства і переорієнтовуємось на розвиток туризму, то тому ми почали досліджувати, що ж було тут на цій території ще за часів Польщі, Австрії. І ми бачимо, що наша територія була дуже приваблива для туристів. Ми знаємо про туристичний притулок під Пікуєм, який був зруйнований. Ми знаємо, які були привабливі наші сянки. І зараз наше завдання відновити, власне, оцей наш туристичний потенціал. Прошу наступний.
На нашій території дуже великі наявна природня спадщина, зокрема болото Мішок, яке знаходиться поблизу села Боберка. Це є болото Надсяння, і воно віднесено до Рамсарської конвенції, тобто воно перебуває під міжнародним захистом. Саме там було виявлено в Карпатах найбільший локалітет жовтюха торфовищного. Це є такий червонокнижний вид метелика, який став емблемою нашого парку. Наступний, будь ласка. Ми переорієнтовуємось на туристичні магніти. Це основний наш туристичний магніт, це є гора Пікуй, ну і наша історико-культурна спадщина. Наступний. Наша нерозвідана територія Національного природнього парку Бойківщина – це є стимул для розвитку туризму. Прошу. Природня спадщина, старовікові ліси, тобто праліси, також приваблюють наших закордонних партнерів. Наступна. Історико-культурна спадщина – це є етнолокації для туристів. Це є і Шандровець, Либохора, також Дидьово, наші виселені села. Прошу далі. Ну і, звичайно, вишивка, писанка і традиційні бойківські ремесла. Як ми можемо побачити на карті, у нас на нашій території є ціла мережа маршрутів та екологічних стежок. І в тому числі, прошу наступний, ми також працюємо над створенням нових туристичних стежок та маршрутів. Зокрема, нам розроблена концепція інклюзивної стежки «Краєвиди Бескидів», це є до хутора Ліски. Наступний. Саме на цій стежці можна побачити зразу краєвиди Бещадського парку народового, а також краєвиди Національного парку Сколівські Бескиди. Також в урочищі Бабінець дуже користується популярністю наша історико-краєзнавча стежка «Історичні та природничі таємниці урочища Бабінець». Наступна. Також ми працюємо над велосипедним маршрутом прикордонна веломандрівка Беньово-Боберка, має протяжність 35 кілометрів і, власне, в кожному селі є окрема локація, де наші мандрівники зможуть познайомитися з нашою сакральною спадщиною. Наступна, будь ласка.
Наступний. Так, ну і дуже привабливо для наших школярів це відвідати нашу пізнавальну стежку, яка знаходиться на території нашого лісу-розсадника, як вирощують дерева, як вирощують ліси від насінини до великих дерев. Власне, на цій стежці можна побачити всі етапи вирощування лісу. Від насінини до вирощування сіянців, саджанців, шкільні відділення. І стежка має протяжність 5 кілометрів і заглиблюється у такий зрілий ліс, де ми можемо побачити, власне, наш такий лісовий деревостан. Наступний. Ми не забуваємо про нашу культурну спадщину. І, зокрема, в селі Кривка в нас розроблена така етнографічна стежка «Бойківська автентика біля підніжжя Пікуй». Чим вона є така приваблива? Тому що тут можна дізнатися і історію цього села Кривка, також побачити іконостас, який був у старій церкві. Церква з села Кривки стала першим експонатом Шевченківського гаю, і про все це можна дізнатися, якщо відвідати кожну із локацій, власне, оцієї етнографічної стежки. Ну і вона завершується вже у підніжжі гори Пікуй, де був головний зимовий бункер воїнів УПА. Потім для мандрівників є вибір, можуть повертатися в село Кривка, вона є кругова, а можуть мандрувати далі на Пікуй, потім спуститися в село Гусне. Наступний. Як бачимо, зараз ми не займаємось такою лісогосподарською діяльністю. І наша діяльність переорієнтована на розвиток, власне, туристичної сфери. І ми всіма силами будемо намагатись далі розвивати наш край, займаємось промоцією нашої туристичної привабливості і сподіваємось, що все-таки в нас відвідувачі будуть, і місцеві мешканці поряд з національним парком будуть мати також свій розвиток, бо це є і сільські зелені садиби, і також розвиток такої інфраструктури туристичної, і все це допоможе нам стати туристично привабливими і буде також і економічний розвиток. Так коротко, дякую за увагу.
Дякуємо, дякуємо, Ірина Михайлівна.
Шановні друзі, пані Ірина, ви знаєте, в недавньому випуску газети «Високий замок», до речі, Іван Фаріон так опублікував про вас матеріали такі гарні. Одна сторінка, друга, третя, потім і про вас особисто. Дуже ви молодці. Ну і передавайте вітання пану Земану, директору. Тримайтеся і так тримати.
Ну, хочу ще сказати, що в нас у Львівському палаці мистецтв проходить виставка Анатолія Ковальського «Природня велич Бойківщини». Вона мала тривати тільки місяць, але продовжилася ще на один місяць. І, власне, в рамках цієї виставки в нас відбулися два круглі столи «Туристичний потенціал Бойківщини». Це також було презентовано наші такі основні локації Львова та Львівщини. І ми всіма силами намагаємось зробити промоцію нашого краю.
Дякуємо.